Столичні правоохоронці з'ясовують обставини стрілянини в офісній будівлі на Подолі. Про це йдеться у телеграмі поліції Києва. Попередньо встановлено, що до приміщення зайшов 39-річний місцевий мешканець, який кілька разів вистрілив зі зброєю в працівницю компанії, після чого зник із місця злочину. 53-річну потерпілу було доставлено до медзакладу із пораненнями обличчя та тіла. Слідчі вилучили ймовірне знаряддя злочину – пристрій для відстрілу гумових куль. У подальшому зловмисник на транспортному засобі дістався одного із мостів столиці та, покинувши автівку, вчинив самогубство, вистрибнувши з мосту в Дніпро. Тіло чоловіка з річки витягнули працівники ДСНС.
Підрозділи української армії зайшли до Білгородської області РФ і закріпилися біля околиці села Демидівка. Про це повідомляють телеграм-канали російських так званих воєнкорів. Зауважимо, що українські офіційні особи хід бойових дій на Білгородщині не коментують.
І про приємне, про те, як ми завдаємо дошкульних ударів ворогу. У Генштабі підтвердили ураження аеродрому Енгельсу у Саратовській області. До операції долучились ЗСУ, СБУ та інші складові сил оборони. В районі аеродрому пожежа, вибухи та детонація боєприпасів. Сам же об'єкт використовується окупантами для атак по території України.